Вітаю, друзі! Це New Rise Development, і в цьому відео ми з вами подивимося ближче на чи не найпопулярнішу рацію Baofeng U V п'ять R. Конкретно в мене це версія на вісім ват. І це буде такий собі докладний розбір її функцій і налаштувань. Що ж, почнемо з зовнішнього вигляду і а, органів керування. Тут у нас присутній монохромний дисплей. Кнопка а, помаранчева ось ця, це а, переключення режиму канального та частотного. А, кнопочка А Б перемикає у нас, перемикає у нас активну для, активний для передачі рядок. Рація у нас може слухати одночасно два канали і є при цьому двохдіапазонною. Приймає і відправляє ультракороткі хвилі V H F і дециметрові хвилі U H, U H F. Так. Ось ця кнопочка дозволяє перемикати нам між нижнім і верхнім рядком. Кнопочка Band в частотному режимі переводить нас між, е, перепрошую, тут якийсь активний сигнал з'явився на м, ультракоротких, бачите? Вона перекидає, ця кнопочка, нас в м, між різними, між різними частотами U H F і V H F. Ось V H F, ось U H F. Далі в нас кнопочка меню, вгору вниз, кнопочка Exit, вихід і клавіатура, на яку виведено додаткові функції і налаштування, наприклад, сканування. Так, можна запустити ось цією довгим натисненням на цю зірочку. Можна заблокувати клавіатуру. З'явиться ось такий ключик. Все інше доступно, в принципі, в... доступно тільки після натиснення кнопки меню. Наприклад, ось параметр два, параметр нуль. Оце двадцятий. Так, це для швидкого доступу ось параметр нуль.
Про ці всі налаштування поговоримо трохи пізніше, а поки давайте продовжимо оглядати зовнішній вигляд. Тут у нас кнопочка Call помаранчева, і при короткому натисненні вона активує еф ем радіо, яке теж присутнє у цій рації. При довгому натисненні вона активує функцію Alarm. Далі йде кнопочка пі ті ті, кнопка активації передачі. Далі кнопочка Moni. При короткому натисканні вона активує ліхтарик. Він працює в двох режимах: постійний, постійне світло і мігалка. При довгому натисненні вона скидає всі, всі пригнічувачі шумів. Так? Тобто зараз ми чуємо на цьому каналі тишу, а при довгому натисненні ми будемо чути прямо увесь-увесь ефір. По іншому борту у нас заглушка і тут роз'єм для підключення гарнітури. Не дуже прикольно зроблено у Baofeng, у Kenwood, так, що маленький два і чотири джек – це у нас вихід на навушники, так? І без перехідника, без перехідника ви не зможете там аби які з переходу навушники сюди підключити. Не дуже зручно. три і п'ять джек – це, звісно, мікрофон. На кришечці, на кришечці все підписано. Є тут кліпса, її можна усунути. І прикольно те, що кліпса кріпиться не на акумулятор, а на саму рацію. Тобто при заміні акумулятора кліпса лишається на рації. Да? При заміні акумулятора кліпса буде завжди з вами. Акумулятор тут стандартний на тисячу вісімсот міліампер годин.
Frequency mode.
Ось цією крутилкою регулюється звук. При поверненні до клацу вона вимикає або вмикає рацію.
Frequency mode.
Рація сигналізує нам голосом, що ми перейшли в частотний режим. Також тут є, як я вже казав, канальний режим.
який відображує канали з нашої пам'яті. Також тут є діод, ось він, при передачі він горить червоним, при прийомі горить зеленим. Тепер давайте пройдемося по всіх-всіх-всіх параметрах, які присутні в цій рації. Параметри налаштування. Я думаю, вам буде це цікаво, і це відео можна сприймати як таку докладну, докладну відеоінструкцію по рації Baofeng U V п'ять R. Так, е, натискаємо меню, і перший наш параметр з номером нуль. Так, бачимо, він тут мігає. Це параметр Squelch Level. Е, він дозволяє нам обрати поріг чутливості пригнічувача шумів. Це дозволяє відфільтровувати з ефіру слабкі сигнали і не слухати їх. Тобто, чим вище цей параметр, тим вище поріг пригнічення. Від нуля, коли ви чуєте майже весь ефір, до дев'ятки, коли ви пригнічуєте всі слабкі-слабкі сигнали. Я працюю на параметрі п'ять, мені комфортно. Для того, щоб підтвердити ваш вибір, треба натиснути меню ще раз. Далі йдемо вгору, і тут у нас параметр Step. Frequency Step – це крок зміни частоти в частотному режимі. Є можливість виставити його, цей крок зміни частоти, від двох з половиною кілогерц до п'ятдесяти кілогерц. двадцять п'ять, двадцять, дванадцять з половиною, десять, шість, двадцять п'ять, п'ять, два з половиною. Ось такі варіанти присутні. Далі параметр, ну, тут він світиться другим, для нас це вже третій. T P X – це потужність передачі. Максимальна – це вісім ват, а середня, здається, чотири вати і а, low найменша один чи два вати. Точно не пам'ятаю, на жаль. При активації якогось із параметрів, так, у нас загоряється ось тут буква L, low, high, H, тобто високі, і medium, середня потужність.
Так, продовжимо. Save – це режим економії енергії вашого акумулятора. Це кількість, тут ви визначаєте кількість циклів сну відносно циклів роботи. І чим вищий цей параметр, тим більше у вас рація буде спати. В мене ця функція вимкнена наразі, і я її не використовую. Так, тут ми, тут у нас функція Vox, це функція активації передачі голосом. Тобто за певної гучності вашого голосу активується передача без натискання на кнопку пі ті ті. Варіанти тут від одного до десяти. І чим нижче цей показник, тим, а, тим тихіше вам треба розмовляти для того, щоб активувати передачу. В моєму, в мене цей варі-, ця функція вимкнена. Далі, тут ми а, обираємо між wideband і narrowband. Це ширина каналу, на якому ви працюєте. Доступні варіанти — це Narrow два з половиною, два з половиною кілогерці і Wide це п'ять кілогерц. При активації режиму Narrow у нас загоряється отут буквочка N. Далі A B R. Це а, параметр, а, який показує, через скільки секунд згасне ваша підсвітка після неактивності а, вашої клавіатури або там прийому чи передачі. Я зараз для зйомки відео вимкнув підсвічування взагалі, для того, щоб камера краще зчитувала екран. Взагалі в мене стоїть десять секунд. Продовжимо. ті ді ар – це активація чи дезактивація одноча-, режиму одночасного прослуховування наших двох оцих от рядків. Коли увімкнено, ми одночасно слухаємо а, обидва рядки, коли вимкнено, одночасно, е, тут, тобто, одночасно так, <laughs> прислуховується, прослуховується тільки обраний рядок. Як бачите, всі параметри при перемиканні е, рядків зберігаються. І це круто. Продовжимо.
Так, коли е, увімкнена ця функція, то ось світиться буква S. Біп. Це звук ваших клавіш. Е, його можна увімкнути чи вимкнути. Е, коли у вас увімкнена функція голосового асистенту, потім е, ми з вами і побачимо, е, ця функція пріоритетна, тобто деякі клавіші, тобто ось троєчка в мене, воно промовляє три, а коли я натискаю Exit, просто йде, або натискаю на решіточку, бачите, просто йде звук клавіш.
Three. Menu.
Зараз я приглушу всі звуки для того, щоб вам було зручніше. T O T – це Transmission Timer, це показник, який ви можете обирати в секундах з кроком п'ятнадцять секунд від п'ятнадцяти до шестисот. І це кількість секунд, після яких ваша передача буде обірвана в примусовому порядку. У мене тут стоїть шістдесят секунд, тобто хвилина. шістсот секунд – це десять хвилин, це для тих, хто дуже любить поговорити. Далі йдуть наші е, параметри, які дозволяють задати цифрові, це D C S субтони, або е, аналогові C T C S е, на передачу та на прийом. Це зручна функція для фільтрування із ефіру тих передач. Ось на прийом, наприклад, виставили якийсь субтон цифровий, так? І всі передачі, які не йдуть до вас із цим цифровим субтоном, рація не буде відтворювати. Це, що стосується R, да, receive. І тут transmit так само. Тобто ви передаєте субтон для того, щоб вас почули а, ті, хто приймає тільки певні субтони. Але при цьому, якщо ці функції не активовані, ви чуєте увесь ефір з усіма субтонами. Тобто тут мова не йде про якусь приватність, тут мова йде про комфорт, про відсічку тих повідомлень, які вам не потрібні. Далі функція голосового асистента, її можна вимкнути або увімкнути китайською чи англійською мовою. В мене увімкнена англійською мовою, мені зручно так працювати.
Далі йде, тут ми можемо подивитися цифровий ідентифікатор, що передається рацією в ефір при активації режиму Alarm, тобто режиму стихійного лиха чи там, тривоги. Можете ви його тут тільки подивитися, програмується він з комп'ютера. Далі, це D T M F тони. Ця функція дозволяє прослуховувати ці D T M F тони в різних режимах. D T S T – це тони, що відправляються при натисканні клавіш на клавіатури, клавіатурі. A N I S T слухаються тільки попередньо задані тони. І D T плюс A N I це дозволяє ця функція слухати всі тони. Так. S-Code. Тут ви обираєте попередньо заданий D T M F тон, але вже на передачу. Доступно їх тут п'ятнадцять штучок від одного до п'ятнадцяти. Так, наступний параметр – це метод сканування. І тут доступно три варіанти. T O, Time Operation, тобто сканування зупиняється на актив, на активній частоті на деякий час, потім відновлюється. Так? Ем, далі це параметр C O, Carrier Operation. Сканування зупиняється на активній, на активній частоті і продовжується після того, як на цій частоті закінчується передача. І S E, Search Operation, сканування тоді зупиняється тоді, коли е, зупиняється на активній частоті і більше автоматично не відновлюється. Тобто е, доводиться перезапускати, вам доведеться сканування ось цією кнопочкою. P T T I D – це активація передачі D T M F тону, що ми задавали в пункті сімнадцять. Тут є можливість передавати цей тон при натисканні клавіші P T T. Ось цей параметр. При відпусканні клавіші P T T. І третій варіант в обох випадках. У мене цей параметр вимкнений. P T T L T – це затримка передачі D T M F тону з попереднього пункту. Затримка тут від нуля до п'ятдесяти мілісекунд.
Наступні два параметри — це M D F A і M D F B. Вони відображують в, е, V F O в режимі пам'яті е, зовнішній вигляд е, нашого, е, нашого рядка. Тут можна на вибір обрати або частоту, або назву каналу, яка е, програмується з комп'ютера, або ось цей номер каналу буде написано тут великим шрифтом. Окремо програмується для нижнього і верхнього рядків. Ну, A — це верхній, B — це нижній. Е, B C L – це Busy Channel Lockout, і якщо ця функція м, увімкнена, це е, вона блокує вам передачі тоді, коли хтось на цій частоті теж е, веде передачу. Ну, така собі радіовічливість. А якщо вимкнена, то все передається нормально. Autolock – це функція блокування клавіатури автоматичного. Після проходження десь десяти секунд клавіатура блокується, і для відновлення роботи з рацією вам треба розблокувати її ось цією клавішою довгим натисненням. S F T D – це напрямок зсуву частоти передавання. Коли off параметр, це значить, у нас частота передачі не зсувається, плюс вона зсувається вгору, мінус зсувається вниз. А наступний параметр — це вже у нас е, е, наскільки частота має зсуватися. Е, частота передачі від частоти прийому. І тут доступні варіанти від нуля до е, шістдесяти дев'яти тисяч дев'ятсот дев'яноста мегагерц. Забивається воно все з клавіатури. Далі, функція збереження або зміни певного каналу в пам'яті рації. Всього, всього тут сто двадцять вісім каналів, але, ну, чесно кажучи, я не, не користуюся і вам не раджу, набагато легше це робити з комп'ютера. Продовжимо. Ця функція Delete Channel from Memory, з пам'яті, видалити канал. Ви обираєте просто, який канал ви хочете видалити.
Далі у нас йдуть три параметри, які обирають колір підсвітки нашої. Тут їх доступно три. Це фіолетовий, це помаранчевий, це синій. W T – це в режимі очікування підсвічування, R X T – це при прийомі, яка активується підсвітка, і T X L E D, не T, а L E D, R X L E D. І T X L E D – це підсвітка, яка активується при, при передачі. Так, A L Mode – це а, е, налаштування режиму Alarm, дозволяє обрати, що передавати в ефір: тон чи цифровий код. Band – це зміна нашого частотного діапазону. Тут є V H F, тобто ультракороткі хвилі, і U H F, тобто дециметрові хвилі. Не знаю, на що, чесно кажучи, тут є цей параметр, бо він дублює кнопочку Band. T D R A B. При активному параметрі сім, так, це параметр, який дозволяє активовувати одночасне прослуховування двох рядків, то параметр тридцять чотири T D R A B, ви можете в цьому, тут, в цьому пункті, обрати рядок, на якому буде відбуватися передача, та? Ну, активний рядок, або передача при натисненні P T T. А якщо параметр вимкнений, то це буде останній активний рядок. Ну, умовно, прийняли щось на нижньому рядку, так, і він лишається активний е, з цією стрілочкою. Прийняли на верхньому рядку, е, лишається активним він. Це коли вимкнений цей параметр. Якщо він увімкнений, то ви обираєте рядок B чи е, A, A чи B. S T E – це е, функція пригнічування шипіння при відпусканні вашої кнопки P T T.
Так, тридцять шостий параметр. Це те саме, але при вже роботі через репітер. І працює він при увімкненому, е, увімкненому параметру тридцять сім. А параметр тридцять сім – це параметр затримки кінцевого тону при роботі з репітером. Тут ви можете обрати від однієї до ста мілісекунд, до, до, від однієї, від, від ста мілісекунд до однієї секунди, бачите, з кроком, з кроком у сто мілісекунд. Далі, тридцять восьмий параметр – це ви можете обрати, що вам рація показує при увімкненні. Коли це full, то вона отак засвічує всі пікселі.
Channel mode.
Зараз. Коли це меседж, вона видає повідомлення, яке забивається з комп'ютера.
Channel mode.
В моєму випадку це там версія там, налаштувань. Так. Далі. Це функція називається Roger. Це звук закінчення передачі. Це альтернатива словам прийом. Звучить це ось так. І цей звук чуєте як ви, так і всі в ефірі. Ну, тобто, після цього звуку всі розуміють, що ви закінчили передачу. Ви можете увімкнути чи вимкнути цю функцію. І остання, останній пункт нашого меню, сороковий. За номером, за послідовністю він сорок перший, так як у нас є пункт нуль. Це відкат до заводських налаштувань. І тут можна відкатити O все, або V F O – це стерти пам'ять каналів. Дякую, друзі, що дивилися моє відео. Я дуже сподіваюся, що ця інформація була вам корисна. Обов'язково підпишіться на канал, обов'язково вподобайте це відео і приходьте ще, буде цікаво. Всім дякую.